Вітаємо! Ви слухаєте подкаст медичного центру Святої Параскеви. У цьому епізоді говоримо про вірусні та бактеріальні пневмонії, про їх перебіг, лікування та діагностику. Говоримо про цю хворобу разом з лікарем-пульмонологом Андрієм Середюком.
Вітаю.
Пневмонія не виглядає нам серйозною хворобою, особливо на тлі інфарктів, інсультів чи раку хвороб. Але статистика говорить нам про те, що все ж таки пневмонія є серйозною хворобою, адже вона уражає дихальні наші шляхи і, скажімо так, перешкоджає нашому нормальному диханню, що в результаті знизує якість життя. І коли ми говоримо про те, що пневмонія є серйозна хвороба, то що ми маємо на увазі? От як, скажімо так, розповісти про пневмонію, щоб було зрозуміло, що на неї варто звертати увагу?
Ну, по-перше, треба пам'ятати, що легенева тканина, вона сама по собі є дуже тендітною, і вона є сприйнятливою до ураження різноманітними бактерійними так, чи вірусними збудниками. І коли вони там в ній розмножуються, то виникає запалення і відбувається накопичення запальної рідини. І по факту ця запалена частинка легені перестає функціонувати. Тобто в ній перестає відбуватися газообмін, і кисень перестає попадати в кров.
По суті, якби об'єм наших легень, він якби зменшується, той, що здатний проводити газообмін.
Так, цілком вірно. І чим більше ураження легень, тим менше є цього газообміну і тим менше кисню в крові. А вже від цього починають страждати інші органи і системи.
І ще можна от порівняти з відкритою раною, тобто це ж якби вірус чи бактерія потрапляє, і от по суті в легенях там є така відкрита рана.
Звичайно, я дуже люблю це порівняння, тому що легені, ми знаємо, що вони насправді заживають дуже добре, але ті процеси, які там відбуваються, вони ідентичні з тим, що ми маємо з раною, наприклад, на руці. Тобто навіть якщо ми залікували рану, все рівно є доволі тривалий час, що вона зажила і повністю відновилася так, якою була вона перед початком хвороби.
І насправді не відновиться, тому що кожна рана залишає рубець, от якщо вже йти по цій аналогії.
Тут навіть можна сказати, що легеням пощастило, бо легенева тканина – це такий вид тканини, який дуже добре регенерує. Еволюція і матінка природа про це подбали.
І, напевно, знаєте, коли є якась хвороба, і ми відчуваємо біль, і тоді ми визначаємо серйозність. Ну, наприклад, той самий інсульт чи інфаркт чи рак, там вони супроводжуються болем, і це говорить нам про серйозність. А от легені ж так не болять.
Є вже недолік, бо справді в легенях немає нервових закінчень, і коли ми маємо запалення, навіть доволі значне, пацієнт в цей момент може взагалі не відчувати жодного дискомфорту чи болю. Та навіть більше, є випадки, коли навіть в нього немає кашлю, бо в легеневій тканині немає кашльових рецепторів. Тому досить часто пневмонія, саме запалення, може перебувати доволі приховано, без надто яскравих симптомів, таких як, наприклад, різкий біль в грудній клітці.
Тобто, загалом, якби підсумовуючи цей наш такий вступ, ми можемо сказати, що десь пневмонія така трошки недооцінена хвороба серед пацієнтів.
Так, вона є недооціненою, хоча, наприклад, якщо розглянути всі інфекційні хвороби, то саме на неї припадає найбільший спектр як і звернень до лікарів, так і госпіталізації, так і смертності. Тому це надзвичайно важлива хвороба, і навколо неї є дуже небагато небезпечних міфів, які циркулюють як в середовищі лікарів, так і в середовищі пацієнтів.
Чи можемо ми пневмонію от віднести до сезонних хвороб?
Загалом пневмонія зустрічається цілий рік, як і літом, так і осінню, так і зимою. Однак, справді, в період з жовтня по квітень зростає кількість звернень, кількість випадків пневмонії. Це пов'язано з тим, що, по-перше, є більша кількість всіх інфекційних захворювань. Друге, люди частіше перебувають в якихось тісних колективах, замкнутих приміщеннях, де легше відбувається циркуляція, передача збудників. Ну і, звичайно, що в осінньо такий зимовий період часто знижується імунітет в силу тих чи інших обставин, і люди вони стають більш таким сприйнятливими до інфекції, так і до пневмонії, зокрема.
А як це працює? Я захворів грипом, ну чи ковідом, і як мені зрозуміти, що от ця хвороба, ну, так якби отримала своє продовження у вигляді пневмонії?
Якщо ми говоримо про вірусні пневмонії, вони такі більш приховані, вони більш такі м'які. Доволі часто ми їх виявляємо випадково. Наприклад, коли ми слухаємо пацієнтів чи відправляємо на те саме рентген, чи У З Д, чи комп'ютерну томографію. Вірусна пневмонія може давати кашель, задишку, біль в грудях, якісь там свисти, хрипи пацієнтів. Але при тому її симптоматика є набагато менш вираженою. Тобто так, пацієнт буде кашляти, буде мати певні проблеми при навантаженні з диханням, але він може не підозрювати, що ті симптоми зараз у нього саме через запалення легень. Він може це списувати на звичайну, на звичайний перебіг того самого грипу чи ковіду.
Ну так, ну, тобто симптоми схожі, от як, як розрізнити? І що тоді робити? А може взагалі не зважати на ту е, вірусну пневмонію і, скажімо так, от, і перенести її, просто лікувати грип чи ковід і давати собі симптоматичне ще якесь лікування?
І ви цілком праві щодо того, як ми повинні ставитися до лікування і спостереження вірусних пневмоній, оскільки дуже часто ми не маємо спеціального лікування проти вірусу, який спричинив запалення легені. І тоді ми справді більше спостерігаємо, ми більше слідкуємо, щоб не виникало пацієнтів ускладнення, ми слідкуємо за задишкою, за рівнем киснем крові, сатурації, ми даємо симптоматичну терапію і наголошуємо пацієнтам про ті симптоми, так, про ті проблеми, з якими вони повинні одразу нам давати про них знати і одразу тут же звертатися ургентно за медичною допомогою.
Це вже коли людина прийшла. Але для того, щоб прийти, треба зрозуміти, що мені треба звернутися до лікаря, бо в мене раптом пневмонія.
Є просто певні симптоми, певні ознаки, які можуть на це вказувати. Тобто, якщо у вас є глибокий грудний кашель, особливо якщо він посилюється на вдосі та при фізичних навантаженнях, якщо ви відчуваєте якусь задишку, не характерну для вас, ну, наприклад, при звичайній ходьбі, при невеликих фізичних навантаженнях, якщо виник біль чи відчуття в грудях для вас нетипове, не характерне, то тоді при цій вірусній інфекції вам потрібно звернутися до лікаря, бо це може бути симптомом пневмонії.
А якщо от вимірювати рівень кисню, і просто коли хворієш грипом, час від часу кисень міряти, і якщо він падає, то це значить якісь зміни в легенях. Чи є це, скажімо, ну, стратегією для виявлення?
Тобто ми знаємо, що норма сатурації є дев'яносто п'ять сто, і якщо на фоні грипу чи ковіду, чи якоїсь іншої вірусної інфекції кисень здорової людини падає, це досить таки точний спосіб виявити і запідозрити пневмонію. І коли кисень знижується, потрібно швидко звернутися до лікаря, бо ймовірність запалення легень є дуже високою.
А як виглядає бактеріальна пневмонія?
Бактеріальна пневмонія, вона розвивається більш різко. Тобто ми говоримо про пацієнтів, яких інколи на фоні повного благополуччя раптом піднялася температура, появився кашель, появився якийсь дискомфорт в грудях, задишка. У них часто одразу виникає продуктивний кашель, тобто з виділенням мокротиння, жовтого, зеленого. І такі пацієнти, вони мають виражену слабкість, втому, лихоманку, втрату сил, нудоту. Вони розуміють, що вони є хворими, і тут одразу, як тільки ті симптоми виникають, треба спішити до свого сімейного лікаря чи іншого лікаря-терапевта.
Ну, але люди можуть думати, що це не пневмонія, що це там бронхіт якийсь може, чи що, чи тут не сплутаєш.
Зазвичай, якщо ми говоримо про класичну бактеріальну пневмонію, то перепутати важко. Якщо у вас є лихоманка, озноби, втома, так, якийсь глибокий кашель з зеленим мокротинням, то незважаючи на те, чи це в підсумку виявиться бронхіт, та, тільки запалення бронхів, чи це справді пневмонія, в будь-якому випадку вас має оглянути лікар і сказати, що далі робити.
Да, просто йдіть до лікаря, і там же лікар розбереться, він послухає легені, почує хрипи в легенях. Якщо хрипи є, то значить пневмонія, якщо хрипів нема, пневмонії нема.
Хрипи можуть бути і при бронхіті, і хрипи можуть бути відсутні при пневмонії. Тому для того, аби підтвердити цей діагноз точно, ми повинні зробити візуалізацію.
Як тоді має діяти лікар? Що він має робити, коли він от запідозрює пневмонію, коли він бачить оцю задишку, коли він бачить лихоманку, оці от основні симптоми?
В цій ситуації лікар повинен спершу оглянути пацієнта, зібрати всю його історію, так, можливо, пацієнт мав нещодавно ще якусь госпіталізацію чи якісь інші ще проблеми зі здоров'ям, які могли вплинути.
А може той самий вірус ще був і ослабив організм?
Звичайно, або він контактував з кимось хворим. Ми досить часто бачимо сімейні або родинні випадки. Тобто, коли захворів хтось один в родині, а вони проживають разом в одній квартирі, в одному помешканню, то є доволі високий ризик, що та сама інфекція появиться в людей, які близько постійно з нею контактують.
Ну так буває, діти з садочка приносять свіжий якийсь вірус, скажімо.
І вже інфіковуються всі навколо. Так, це хвороба молодих батьків.
І щодо тактики лікарської.
Ми повинні візуалізувати. Тобто, якщо ми підозрюємо пневмонію, ми маємо скерувати цього пацієнта на рентген, на У З Д або на К Т в сумнівних випадках. Ми повинні скерувати пацієнта на аналізи крові, ми маємо глянути, наскільки вираженим є цей запальний процес. Ну і звичайно, що в епідемічний період ми тестуємо всі пацієнтів з пневмонією на ковід і грип для того, аби швидко виявляти ці вірусні інфекції. Далі отримуються результати, і якщо пневмонія справді є бактеріальна, то одразу повинно призначатися антибіотики.
Ми бак посів не робимо слизу зразу, як людина приходить, мокротиння вірніше.
Тут слід зрозуміти, кому це потрібно. Бо якщо ми говоримо про важкі пневмонії або про людей, які вже мають якісь хронічні легеневі проблеми, або проблеми з серцем, імуносупресію, онкологію, то в цих ситуаціях однозначно треба відразу пацієнта, ще навіть до початку антибіотикотерапії, попросити його здати мокротиння на бакпосів. Так само, якщо ми маємо пацієнта в лікарні. Тобто пацієнт, коли попадає в лікарню з підозрою на пневмонію, йому теж одразу потрібно взяти бакпосів, бо це може допомогти згодом у його лікуванні. Але якщо ми маємо молоду людину, яка ніколи нічим не хворіла, яка не має ніяких постійного лікування, постійної терапії, і вперше в своєму житті захворіла пневмонією, доцільність проведення бакпосіву мокротиння може бути сумнівна. І до того ж, зверніть увагу, що далеко не всі пацієнти з пневмонією, вони викашлюють так мокротиння. В деяких ситуаціях це би хотілося зробити, але, на жаль, це просто технічно неможливо.
А якщо, допустимо, нам потрібно там глибше заглянути, то ми можемо і ка те призначити.
Ми скеровуємо пацієнта на ка те, бо це найбільш точний метод візуалізації легень, який є на сьогодні. В сумнівних ситуаціях він дає нам точну відповідь.
І якщо ми говоримо далі про е, бактеріальні пневмонії, то тут з'являються антибіотики. Ну і насамперед треба наголосити, що якщо ми говоримо про вірусні е, пневмонії, то антибіотики не призначаємо.
В жодному разі.
Це, це вже всі знають, чи ще про це треба наголосити?
Мусимо наголосити, бо, на жаль, ще не всі. Коли при вірусних пневмоніях не використовуйте антибіотики, не пийте їх самостійно, якщо ви в себе підозрюєте вірусну пневмонію. Це позбавлено сенсу і більше всього це може нашкодити вам.
Але якщо ми вже бачимо діагноз бактеріальна пневмонія, то тоді лікар призначить антибіотики і, напевно, він вибере найсучасніші, найефективніші, щоб зразу от побороти ту інфекцію.
Це буде ефективно, але це створить ряд інших проблем. Навпаки, ми відходимо від найбільш простих антибіотиків, які, на щастя, в більшості випадків спрацьовують. Проблема в тому, що мікроорганізми епохою антибіотиків, вони стають все більш і більш стійкими до цих засобів. І якщо раніше пеніцилін він діяв там сто відсотків випадків, то зараз він діє в шістдесяти відсотках. А деякі бактерії, вони стали стійкими навіть до найбільш потужних антибіотиків.
Тобто, якщо ми призначаємо щось потужніше, то ми, скажімо, формуємо сильніший імунітет цих, ну, цих мікроорганізмів і, відповідно, по суті, забираємо в наших дітей цей антибіотик.
Бо вже потім, якщо його будуть призначати, він не буде працювати. Це так?
Так, цілком. Ми фактично їх тренуємо, ми їх нераціональним використанням, тобто тоді, коли ми могли призначити слабший, але використали сильніший, ми їх робимо стійкими і до слабшого, і до сильнішого, і більше того, можливо, ще до якогось антибіотика. Тому варто розуміти, що раціональне призначення повинно домінувати. Ми повинні використовувати саме ті антибіотики, прості антибіотики, які ще працюють. І тільки тоді, якщо вони вже втрачають свою силу, переходити до більш складних форм.
Тоді що ж ми призначаємо? З чого ми починаємо?
Першим рядом завжди йдуть пеніцилінові антибіотики. У випадку, якщо є до них вже відома стійкість, або нещодавно ми мали їхні призначення, або
Тобто ми вже дивимося в пацієнта, чи, чи має він стійкість до тих...
да. Або нам інколи трапляється, що ми маємо вже результат бакпосіву. Так, наприклад, що пацієнт чимось вже хворів раніше і вже прийшов до нас з результатом бактеріологічного дослідження. І ми дивимося на цей результат і розуміємо, що оцей антибіотик навряд чи він вже буде ефективний в цій ситуації.
Ну, давайте візьмемо варіант, що от людина не має тих бакпосівів, і в неї нема тої історії, <laughs> мені згадалася і кредитна історія, та, в банку, антибіотикова історія от, відсутня, і ми призначаємо цей пеніцилін, і в нас тут п'ятдесят на п'ятдесят спрацює, не спрацює.
Угу. Та, антибіотику історія. Ми, ну, трошки вищі шанси, але ми обов'язково повинні проконтролювати. Ми оцінюємо клінічно і лабораторно через сорок вісім сімдесят дві години. Тобто ми контактуємо з пацієнтом або кличемо його до себе через цей час і оцінюємо, чи нормалізувалася температура, чи зменшилася слабкість, так, чи зменшився, чи, можливо, помінявся характер кашлю. Або ми теж скеровуємо його на повторні аналізи крові і оцінюємо ті самі маркери запалення в крові, і якщо бачимо позитивну динаміку і там, і там, ми кажемо, що антибіотик працює. Якщо цієї позитивної динаміки немає через сорок вісім сімдесят дві години, це означає, що інфекція є нечутлива до цього препарату і нам антибіотик необхідно поміняти.
А як ми знаємо, на який міняти?
По-перше, є певні стандарти, так, є гайдлайни і рекомендації, які це регламентують. По-друге, ми вже згадували на початку бакпосів, так, тобто ми досить часто використовуємо це як е, страховку. Якщо цей первинний призначений нами препарат, він, на жаль, виявився неефективний, то далі за результатом бакпосіву ми зможемо скоригувати наше лікування у відповідності до вже визначеної чутливості до антибіотиків.
А може все ж таки брати не таблетовані антибіотики, а от до м'язевої їх використовувати?
Насправді і таблетовані, і внутрішньом'язеві антибіотики, вони приблизно одинакові своїй ефективності.
Але коли ми їх вводимо в сідницю чи в інший м'яз, то там є ризик виникнення ускладнень, наприклад, постін'єкційного абсцесу, який вже в свою чергу потребуватиме хірургічного лікування.
Абсцес – це гній.
Так, це є гній, тобто по факту в м'язі може утворитися гнояк, і це буде ще одне джерело інфекції.
Ну тоді, може, внутрішньовенно вводити антибіотики і швидше вилікуєшся.
Якщо ми говоримо про лікування пневмонії в умовах стаціонару, в умовах лікарні і лікування важких пневмоній, то тільки так. Так, внутрішньовенне введення антибіотиків дійсно має перевагу. Однак, якщо ми розглядаємо е, легку або середньої важкості пневмонії, внутрішньовенне введення воно не дає особливих переваг над таблетками. І якщо ми можемо лікувати пацієнта вдома, то ми використовуємо виключно таблетки. Якщо він не здатний їх ковтати, чи, наприклад, його стан погіршується, то тоді пацієнт скеровується в лікарню і там вже переводиться на внутрішньовенне введення препаратів.
Я думаю, що ще можна допомогти швидше одужати, призначивши відхаркуючі засоби. Вони розріджують мокротиння, і так людина швидше одужує.
А це ще один дуже поширений міф щодо успішного лікування пневмонії. Насправді ми можемо повністю обійтися без е, цих розріджуючих засобів, тому що вони ніяким чином не впливають на результат лікування, а просто роблять кашель більш вологим. Тобто,
Ну, але ж коли кашель стає вологішим, це означає, що людина одужує. То тоді треба нам зробити вологим кашель, і <laughs> людина одужує.
але це ми робимо штучно, ми навпаки маскуємо, маскуємо природній перебіг хвороби чи, наприклад, контроль ефективності нашого лікування. Дійсно, якщо ми даємо антибіотики під час пневмонії, то одним з критеріїв успіху може бути те, що сухий кашель стане вологим. Але ж на фоні прийому муколітиків ми цього не помітимо, ми будемо думати, що так ми це гарно лікуємо, але насправді стан пацієнта може погіршуватися в цей момент. Тому в даній ситуації ці ліки, вони і не допомагають одужати, і з іншої сторони вони маскують ефективність чи неефективність нашого лікування. Тому бажано їх в практиці не використовувати.
А, тут трошки логіка переплутана. Хто має викликати це розрідження мокротиння?
Так.
Це...
Це має викликати, власне, успішну антибіотикотерапію. Якщо ми гарно лікуємо, то справді мокротиння може стати значно більше.
Ну, а коли потрібна шпиталізація під час пневмонії?
По-перше, коли є падіння кисню, коли є зниження сатурації менше дев'яноста відсотків, або у пацієнта може бути велика кількість супутніх хвороб, цукровий діабет, серцево-судинні, онкологія, гематологія тощо. Зазвичай це є пацієнти старшого віку понад шістдесят п'ять років.
Водночас можуть бути проблеми під час пневмонії з центральною нервовою системою, і це буде проявлятися у вигляді або запаморочення, або інколи навіть порушення свідомості.
Таке якби ускладнення під час пневмонії, чи просто організм вже такий виснажений, чи як?
Так, так. Це як ускладнення, оскільки дуже багато токсинів вивільняється. Так, кисень може бути навіть нормальний, але вже система організму працює погано, і вивільняється значна кількість токсинів, які діють на центральну нервову систему. І відбувається в певній мірі деяка загальмованість пацієнта і така сповільнена реакція на те, що відбувається навколо. Це є завжди поганим сигналом, і навіть за умов нормального рівня кисню такі пацієнти повинні бути шпиталізовані якомога швидше.
Ну, і як довго ми лікуємо і що робимо от в стаціонарі?
По-перше, ми даємо кисень тим, кому це потрібно. По-друге, ми одразу максимально швидко призначаємо антибіотикотерапію при бактеріальних пневмоніях. Ми лікуємо або профілактуємо ускладнення. Наприклад, тромбопрофілактика, там може бути профілактика пролежнів, проблем зі шлункою чи іншими органами. І тривалість лікування, вона може бути геть різною. Комусь достатньо три дні побути в лікарні, аби ми побачили цю позитивну динаміку і перевели далі на таблетки і відпустили додому. А при деяких пневмоніях це може тягнутися два-три тижні, як в деяких наших пацієнтів.
А в амбулаторних умовах це ж також можливо вилікувати пневмонію і може ще десь якось і на роботу ходити.
Ну, на роботу я би не радив ходити з пневмонією. По-перше, бо це небезпечно для інших, ви можете інфікувати ще когось цією інфекцією. А по-друге, організм і так має багато роботи. Він не так багато має резервів сил для якоїсь іншої діяльності. І в період пневмонії потрібно все-таки обмежувати фізичне навантаження, звичайно, не доводити його до нуля, бо є таке правило, що пневмонії не люблять лежачих. Так? Тобто рухатися при пневмонії – це добре, так? Рух – це здоров'я, не слід про це забувати. Але якщо ми даємо занадто значне навантаження, так, то наш організм замість того, щоб долати наслідки пневмонії, він буде зайнятий чимось іншим. І це може подовжити тривалість вашого відновлення.
І відповідно вдома, призначивши таблетовані антибіотики, І контроль кисню. Ось основні критерії і симптоматичне лікування. Та? Оці от основні, скажімо, підходи для лікування.
Так, цілком вірно. Ми слідкуємо за сатурацією, ми слідкуємо за температурою, загальним станом, даємо антибіотики, даємо ті медикаменти, які потрібні, і дивимося, моніторуємо, кличемо пацієнтів до себе в поліклініку, аби регулярно оцінювати динаміку покращення їхнього стану.
Ну і ще можна інгалятор подихати чи скерувати.
Інгаляційна терапія при пневмоніях, на жаль, теж часто є дуже недоречною. В наших умовах, на жаль, часто використовуються інгаляційні гормони, дезінфектанти, різноманітні розчини, які ніяким чином не впливають на лікування пневмонії, і більше того, інколи можуть навіть нашкодити цьому процесу. Тому в більшості випадків інгаляційна терапія при запаленні легень є абсолютно недоречною.
Як довго триває відновлення після лікування пневмонії? Чи людина швидко повертається до свого звиклого життя?
На жаль, пневмонія – це не простуда. Від простуди ми можемо оклигати за день-два, а пневмонія – це серйозне системне запалення. І наслідки цього запалення відчуваються людьми ще впродовж тижнів, а інколи і два-три місяці після успішного завершення лікування. Весь цей час може турбувати і слабкість, і втома, і інколи підвищення температури вище тридцяти семи, і пітливість, і сонливість, і зміна апетиту. І це важливо розуміти, що поки легенева тканина повністю не регенерує, не відновиться, весь цей час ви ще будете себе почувати більш ослабленим, і більше того, ви будете ще більш сприятливим до нових інфекцій. Тому важливо в період відновлення себе берегти.
І, і ми повертаємося з того, з чого ми почали, що пневмонія є серйозним захворюванням і ним не варто нехтувати. Ви слухали подкаст медичного центру Святої Параскеви. З вами були Сергій Креативний Самурай Трохімович і лікар-пульмонолог Андрій Середюк. Ми говорили про вірусні та бактеріальні інфекції, їх діагностику, лікування та перебіг.
Будьте здорові та сильні. До нових епізодів!